Доброго дня! От хочу показати свою троянду Осіану. Я показувала, як після вітру у мене була, зламалася гілочка. Ось оця вона. От. І як я її садовим варом намагалась реанімувати. Ну що, хочу показати результат, тому що результат вже є. Подивіться, ось ця гілочка, вона розцвіла. От. Дещо вже закінчує квітування. У нас були дощі великі, але я вважаю, що нормально. Ось хочу вам показати, щоб ви були впевнені, що це саме ця троянда. Ой-ой. Ось бачите, я тоді отут була на стик її намазала садовим варом, стягнула і поставила просто на стержень такий. І я, якщо чесно, не сподівалася, що вона зможе квітувати. Я думала, вона просто відійде. Ну, результати були такі, що у неї тут внизу відійшов, пожовтів один е, сегмент такий нижній. Я його була зняла. Бачите, ось вторий починає трохи жовтувати. Але їй хватило сили винести квіточки до самого квітування. Тому можу сказати, що це я вже провела експеримент і можу порадити, що дійсно попробувати все-таки спасти троянду таким методом, як я, ну, тому що в мене вийшло. Ось такий результат.